Згори на Понго з усмішкою дивився на Джуліана, а Джуліан на нього. Його думки були в замішанні. Навіщо Понго тут? А Ноббі з ним? Якщо це так, то Ноббі в небезпеці, бо будь-якої миті чоловіки могли прокинутися. Джуліан не міг придумати, що робити. Якщо гукне, щоб попередити Ноббі, він розбудить чоловіків. Понго зрадів Джуліанові і не вважав, буцім дах фургона – незвичайне місце перебування для хлопця. Адже він сам часто видряпувався на дахи фургонів. Шимпанзе підморгнув хлопцеві, а потім почав довго чухати голову. Поруч із ним з'явилося обличчя Нобі, заплакане, вкрите синцями і розпухле від побоїв. Раптом він помітив Джуліана на даху фургона, і від подиву у нього відвисла щелепа. Він зібрався гукнути приятеля, але Джуліан відчайдушно затрусив головою, щоб зупинити його, показуючи рукою вниз, аби попередити Ноббі, що там хтось є. Але Ноббі не зрозумів. Він посміхнувся і почав підніматися схилом до скелястого виступу. Там спали чоловіки. І Джуліан з жахом побачив, що Ноббі швидше за все звалиться просто на них. «Бережись», – мовив він тихо і схвильовано. «Бережись, бовдуре!» Але було вже занадто пізно. Нобі підтягнувся, перекинув тіло через виступ і з жахом виявив, що сидить верхи на своєму любому дядечку тигрі Дені. Він скрикнув і спробував зіслизнути, але Ден раптово прокинувся, ухопив його за руку.
Лу теж прокинувся. Чоловіки втупилися у бідолашного Ноббі, і хлопець затремтів і жалібно забурмотів. Клянусь, я, я не знав, що ви тут. Відпустіть мене, відпустіть. Я прийшов пошукати свій ніж, який загубив учора. Ден із люттю струсунув його. Відколи ти тут? Ти шпигував за нами? Ні, ні, я щойно прийшов. Увесь ранок був у таборі. Спитайте Ларі і Росі. Я допомагав їм. Ти шпигував за нами. Ось що ти робив, сказав Лу холодним, жорстким голосом, який нажахав Джуліана. На цьому тижні я тебе віддухопелив, але, схоже, недостатньо. Тут, на горі, твоїх зойків ніхто не почує. Розумієш? Тож я завдам тобі справжнього хлосту і буду здивований, якщо ти зможеш спуститися в табір після цього. Нобі перелякався не на жарт. Він благав зглянутися на нього, обіцяв зробити все, про що його попросять чоловіки, звиваючись і намагаючись при цьому ухилити своє опухле лице від важких рук Дена. Джуліан не міг цього винести. Він не хотів видавати той факт, що шпигував саме він, і взагалі не хотів битися з цими людьми, бо розумів, що це йому не до снаги. Але й не міг лежати мовчки. Спостерігаючи, як двоє чоловіків знущаються з хлопчини, Джуліан вирішив зістрибнути з даху просто на чоловіків і врятувати бідолашного Ноббі, якщо зможе. Ноббі закричав від болю, коли Лу уперіжив його шкіряним ременем.
Але перш ніж Джуліан встиг зістрибнути вниз, щоб урятувати Ноббі, на допомогу йому прийшов ще хтось. Цей хтось ощерив зуби і люто по звірячому дер горло. Він був набагато сильнішим за Лу або Дена. До того ж він любив нещасного Ноббі і збирався його боронити. Звісно, це був Понго. Він досі ховався в кущах, бо боявся Лу і Дена, спостерігаючи за тим, що коїться своїми хитрющими очками. Але, почувши крики Ноббі, вискочив з кущів і кинувся на вражених чоловіків. Понго сильно вкусив Лу за руку, потім Дена за ногу. Чоловіки зарепетували набагато голосніше, ніж бідолаха Ноббі. Лу відбивався своїм шкіряним ременем і стебнув плече Понго. Шимпанзе пронизливо заджеркотав і стрибнув на Лу, розтуливши лапи, а тоді ще й притис його до себе, намагаючись вкусити за горло. Тигр Ден перелякався розлюченого шимпанзе і дав драла з пагорба в долину. Лу заволав до Ноббі.
Відклич його! Він уб'є мене!
Понго! Гукнув Ноббі. Годі, Понго, йди-но сюди. Понго подивився на Ноббі вкрай здивовано, ніби кажучи: невже ти не дозволиш мені покарати цього негідника, який побив тебе? Але вирішальне слово за тобою, як знаєш. І шимпанзе наостанок, злісно вщипнувши Лу, відпустив його. Лу чимдуж дременув за Деном у долину, і Джуліан чув, як він дереться крізь кущі, немов за ним гналася сотня шимпанзе. Ноббі сів, тремтячи, як осика.
Понго, не зовсім упевнений, чи сердиться на нього його любий друг, підкрався до нього і поклав лапу на коліно хлопця. Ноббі обійняв стривожену тварину, і Понго радісно забелькотав. Джуліан зістрибнув з даху фургона, підійшов до Ноббі і усівся поруч з ним. Він обійняв тремтячого хлопчика і міцно пригорнув до себе. Я саме збирався прийти тобі на допомогу. Аж тут Понго прибіг на пагорб, сказав він. Ти справді збирався? Перепитав Ноббі, і обличчя йому просвітліло. Ти справжній друг, такий саме надійний, як і Понго. І Джуліан дуже пишався тим, що його прирівняли за хоробрістю до шимпанзе.
Продовження буде.